Екстрасенсорика – це такий класний бізнес, він дуже зручний тим, що ти можеш отак виправдати, чого твоє передбачення не вдалося. Я такого на зйомках бачила безліч разів. Наприклад, коли Сергій Колесніченко сказав, люди неочікувано запитали, кажуть, така внучка наша чи не наша? Бо в них була версія, що невістка нагуляла дитину. І він там обряд давай робить. Це було неочікувано для знімальної групи, просто супер неочікувано. Всі там завмерли такі, о Боже, що він зараз скаже? Бо, типу, журналісти взагалі про цю інформацію нічого не знали і були не готові до такого запитання. І він там обряд, ритуал, на карти давай там великий розклад робити. І такий, всі вже напружилися, чекають відповіді, барабан на дріб. І він такий, не ваша. І бабушка ця така, так а як же тест ДНК? Він такий, і всі такі в шоці стоять, ще більше напруження. Він зрозумів, що він не попав своєю відповіддю. Ну, бо як він може попасти? Екстрасенсів вже ж не існує. І він такий, подкупили. <laughs> Типа куплений тест ДНК. Та така, та ні, вона ж наче бідна, там немає в неї грошей, щоб підкупити. Ну, це просто, розумієте, сказати, що підкупили тест ДНК, ну це треба собі хоча б приблизно уявляти, як це робиться. Це не так просто, що прийшов такий в лабораторію, можна я у вас підкуплю результати тесту ДНК? Ну це не так, це не така проста історія. Ну, коротше, він там в результаті якось там він відмазувався, але оце той випадок, коли якби для знімальної групи було неочікуваним питання реальних героїв і дуже неочікуваним відповідь екстрасенса. Ще один раз така ж історія була, коли Хапанулова сказала, що зникла людина, померла, там її вбили, а потім той чоловік через 2 місяці повернувся додому. І це теж був ще один epic fail. Ну, звичайно ж, цього по телевізору нам не дозволяли такі смачні моменти показувати із життя екстрасенсів. Це було табу із зрозумілих причин. І я до чого це все веду? До Яниної розповіді, що в даному випадку цей прихований таємний прийом, зйомку цього прийому, ця екстрасенс може потім вигадати безліч пояснень, відмовок, чому вона не вгадала, і там якось закрутити, пояснити, бо це так завжди робили екстрасенси, коли вони не попадали і не вгадували. І, наприклад, якщо клієнт екстрасенса звернувся за якимось обрядом, ритуалом, а потім почав жалітися, що нічого не спрацювало, то знаєте, що казав екстрасенс у такому випадку? Всі екстрасенси будь-які. Він казав, так це ви неправильно все зробили. Я вам казала 5 хвилин після опівночі, а ви зробили 3 хвилини після опівночі. Це ти налажала, дурна ти така, Людино, оце такі були відповіді. І що ти їй скажеш? Ну ти ж ніяк це не доведеш.
Тому було б непогано, як, звісно, якби у них був якийсь регламент, як у лікарів, і якась контрольна комісія. Але такої немає, можна сказати все що завгодно. Хочу сказати, що той твій екстрасенс з тестом ДНК, ну він, мабуть, якось розгубився. Бо мені здається, зараз з цими всіми реінкарнаціями, душами треба говорити інакше. Треба казати, так, я бачу, що по крові вона наче ваша, але душа в неї іншої людини. Вона, типу, це переродилась, там дуже чужа людина для вас, там, чи щось таке. Бо мені, наприклад, казали, що ну, там, я відчуваю, в тебе є дитина, у мене там дітей нема, то це означало, що біля мене стоїть душа моєї ненародженої дитини, якій я не даю народитися.
Оксана, ну ти не повіриш, ну ці відмазки і в мене були в кадрі від екстрасенсів, і поза кадром, і в кадрі. Вони оці хитрі такі відмазки, якщо вони щось не попадали, вони одразу знаходили, як це пояснити. Я ж от саме про це і кажу. Ну тоді Сергій Колесніченко просто він, це було дуже давно, це ще був якийсь там 2012 рік. Це ще тільки був початок оцього проєкту «Слідство ведуть екстрасенси», бо битва вже до того була, мабуть, років 8 чи може й більше, а «Слідство ведуть екстрасенси» тільки з'явився цей формат, тому він тоді ще не настільки був натренований отак от сходу щось викручуватися на місці.